Ой, друзі, камера не передає, але вже вечоріє, геть-геть вечоріє. Щось десь звідти трішки нібито захмарується, туди сонце уже сіло. Корову доїти пора, а я ще біля е, своїх просад. Тут десь посідні квітки, там он потрібно просапати огірки, там он потрібно сполоти кавуни, але все поливаю, поливаю. Проте одна біда – ягоди. Ягоди, їх багато. Як їх поляти? Дощів немає, дощів немає, а зав'язь така рясна, рясна. І так хочеться, щоб вони налялися. І те, що, знаєте, я їх тут соломкою, не соломкою прикладаю. Ну, води, води дощу потребує дощу поливу. Прошу свого Юри. Юра, придумай щось. Юра придумав.
Там вперед піднімемо шорти спадає.
<laughs> Сам перед, сам перед добою, добою шорти треба підняти, бо спадають. Ой, концерт. То ти цю не розкладай. Ти ж, а, ти суданку ще хочеш зіляти.
Суданку роблю, так.
Отепер зараз будемо бачити <laughs> дію, диво дію, диво засобу. Саморобний оприскувач, яким е, оприскує від жуків картоплю, пшениці від бур'янів і там ще що. Випускає для, випускає для поливу, просто щоб поляти. Мені здається, такий ось е, розсів води буде набагато краще, ніж якби я ось так просто йшла по ягодах з лійкою, з, по, з поливачкою, цією розливачкою чи ковшиком. О, то в нього ще не тільки диво засіб, в нього ще диво трактор. Пустив трактор. <laughs> Пустив трактор, а потім доганяє.
Хай хоч, я вже, я вже не кажу, що землю десь там промочив, вже не кажу про то. Хай хоч листя, хай хоч листя, хай хоч на ніч е, почує якоїсь вологи, я не знаю. Не знаю, це, це, знаєте, от, отак. І, і праця, і праця на городі, і бажання, а, а дощику немає. Хоча, е, як Юра мене каже, ще ми там, ще ми там десь у небі не керували. Дасть Бог, буде дощ.
А капусту можна тако поливати. Капусту можна тако поливати. Берем.
Пождіть, щось гукає. Кричить, а капусту можна тако поливати. А що ж, я просто капусти не поляла. Тому що е, ну, не поливаю капусти часто, вона гарна капуста прийнялася.
Крана не відкрив. Ну, відкрив, відкрив. Поламалось!
Поламалось, от тобі поляв капусту. Ти мені хоч ягоди ороси. Що там капуста? Але послухав, послухав, придумав. Хоча, я думаю, аби на його суданка, яка ось тут не зійшла.
Е, це не поламалося.
А що?
Що це мені треба? Отвертку.
А де я її візьму?
Ножа. Де здоровий нож?
Десь там?
То принеси мені.
Починається. Принеси, подай, іди, не мішай. Принеси бігом ножа. О, уже не треба. Я ж кажу, оце це починається.
А? Треба.
Дивись.
Я сам зараз піду.
А ні, треба. А ні, треба, але сам піду. Добре. Що там сталося?
Поламалось! Шланг вискочив.
Так.
Він по шланга, гарава з площадки, банда. Куди йдете? Питайте, я чую.
Можна гроші взяти?
Не можна.
Крані вода жовта дуже.
Точно?
Ну не прям жовта. Маша ще не набрала бутилку, вона я кажу.
Ну йдіть, беріть, біжіть.
Даже порка.
То візьміть, візьміть гроші, візьміть упаковку. Ну да.
Треба було просто дві бутилки взяти, одну вам комнату, одну.
Ну візьміть упаковку, то буде на завтра.
А скільки візьмемо? п'ятдесят гривень? А, а ви довго будете на дворі чи зараз йдете в хату?
Скоро йдемо в хату. Так, кажуть, води треба чистої. Ну да, може бути, знаєте, може бути, що і жовта вода починає бігти, тому що, ну, тому що це ж не тільки у нас ось така проблема, це ж не ми одні у селі живемо. І в усіх людей і розсади, і все, і, і всі ж хочуть, щоб воно було. Всі хочуть, щоб йому дати раду. От, біжить уже, біжить, кричить, поламалося. Ой, у мене ось тут якийсь сортик полуниці. Я не пам'ятаю. Мені давали, ну така він якийсь грубенькі корінчики. Не такі, як, як звичайні. Чи то це на колір полуниця рожева. Ну, як буде, то буду бачити. Якщо, е, якщо буде гарна, бачите, вона якась і по формі така цікава. Всі в мене полунички інші продовгуваті. Якщо, якщо щось буде цікаве, то буду випускати вусика і буду робити, щоб розрослась. Так, що ж там в нього поламалось? Що там в тебе поламалось?
Секрет.
То це ти хочеш, щоб я ще капусту ляла йшла збоку, чи що?
Там працювала щось? Що-небудь робила.
Я що, мало напрацювала?
А що ти робила?
То ж все поляла там.
Та тут щось не видно.
Всім видко, тобі не видко.
А ти картоплі чого не домотижив до кінця? Другий раз. Ти подивись, де другий раз пройшов, подивись, яка картопля. А там, де не пройшов другий раз,
То я експериментував.
експериментував. То треба експериментувати не в збиток, а треба експериментувати в якийсь...
Та картопля ні по чому, тому на її взагалі не ходити. Так. Зараз побачив, що воно.
Ну давай, давай, покажи, що воно.
Тут крани перекриваються на все. Дров, довшу шланга і пішла поливати.
А ти будеш їхати, я буду шлангом йти?
Ні.
А, довшо. Понятно.
Я буду і так полю.
Ні, ти мені капуста стоїть гарна, капусту поливати не треба, ти мені ягоди зроби.
А ягоди?
Да.
Та що це? Отак от.
Ото то комарі кусають.
Отак от.
То давай, чи ти сам?
Та вже буду так іти, чекай. Раз. Раз. Пройду два рази туди і назад.
Каже, що пройде два рази, туди і назад. Ось так. Хочеться вірити, що щось поможе. Ну, а ось тут, а бачите, ще як суданка зійшла. Один бік зійшла, а ось тут ще другий бік є, і вона абсолютно не зійшла. І ось це таке, то він хоче врятувати ось цю площу, щоб вона, знаєте, не була, не простоювала ось так даремно. І хоче спробувати ще підняти ось тут суданку, якщо вона вже, знаєте, не, не перетрухлявіла тут під сонцем, не пересохла. Ну, а я ж вболіваю за свої, за свою полуницю. Я ж вболіваю за свою полуницю. Дітей, дітей своїх макодзьобиків насварила не чіпати, не чіпати, не лізти, поки я не дозволю. Ну ж, хочу вибрати, ну хоч трішки вибрати вже. То пообіцяла їм вареників наварити. Напевно, що завтра наварю вже. Завтра наварю. Я там бачила, є кілька червоних. Ну, але от біда, біда, вони червоніють, але невеличка, невеличка полуничка.
Все, оце він, напевно, що вертається зараз звідти і, і буде усе. Він хай вертається, а я буду втікати, тому що ви не уявляєте, як гризуть комарі. А ще нічого не накинула. Стою в шортах, футболці. Ага, він вертається, я не можу. Думала, він десь розвернеться там по гарбузах. Ні. Він, бачите, як вернувся. Іде, просто їде назад.